Сайт «Миротворець» всього за тиждень набрав мільйони переглядів та опинився у центрі гучних скандалів. Портал, створений волонтерами, зрештою отримав підтримку з боку правоохоронних служб. Ключовий розділ веб-сторінки, власне, для чого він і був створений – відкрита база даних людей, що фінансують, воюють за Д Н Р та Л Н Р та пропагують їх ідеї.
Ідея такого центру, вона виникла на початку кримських подій. Ті люди, які зберегли вірність Україні, коли вони почали повертатись на материкову частину України, в чому ми їм допомагали, вони мали е, певну інформацію щодо особового складу, який перейшов на сторону ворога.
Ті, хто залишились на боці України, почали передавати інформацію про порушників присяги.
Потім до нас почали звертатись люди з таких ж самих структур силових, але з, зі Сходу, які з Донецька, з Луганська, які залишились вірними Україні, народу України, і мали дуже багато інформації щодо тих зрадників, які перекинулись на сторону ворога.
Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко долучився до популяризації сайту. Сумної слави ресурс набув, коли через два дні після публікації даних про екс-регіонала Олега Калашнікова та журналіста Олеся Бузини обох було вбито. На сайті з'явились їхні домашні адреси та телефони. Хоча творці «Миротворця» запевняють, що інформацію про Бузину виклали вже після його вбивства. Водночас метод створення порталу Геращенко пояснив у своєму Фейсбуці. За його словами, після активного піару ресурсу члени самопроголошених Д Н Р та Л Н Р, як місцеві, так і приїжджі з Росії, почали перевіряти свою присутність у базі даних. Система фіксувала цих людей за ай пі-адресою, а їхні прізвища та імена записувалися, розповів радник міністра. Вчора Антон Геращенко навіть пообіцяв розкрити прізвища тих, хто перераховував гроші для терористів з країн Європи та Північної Америки. Проте жодної інформації так і не з'явилося, а Геращенко спілкуватися з журналістами на тему сайту «Миротворець» відмовився. Заступник начальника донецької міліції Ілля Ківа розповідає, що за допомогою ресурсу заарештували коменданта Антрацита Керімова.
Проверяем имеющуюся у нас информацию с сайта «Миротворец», где фактически в девяноста девяти процентах случаев информация бывает актуальной. У сайта есть люди, которые занимаются планомерно этой работой. Опять же, это соцсети, по которым э, прорабатываются постоянно и выявляются все новые и новые э, участники этих террористических групп.
Крім цього, додає Ілля Ківа, наразі майже у кожному районному відділку внутрішніх справ міліціонери активно користуються базами даних.